Що, як я скажу вам, що найбільша брехня в історії стосувалася пожежі, і що імператор, звинувачений у спаленні Рима, насправді намагався його врятувати? Уявіть собі місто мільйонів душ, найвеличніше місто світу. Воно стоїть на порозі катастрофи. Рим шістдесят четвертого року нашої ери. Це був не мармуровий рай, це був галасливий, переповнений мегаполіс. Вузькі вулички петляли між високими інсулами, багатоповерховими дерев'яними будинками для бідних. Вони стояли так близько один до одного, що сусіди могли потиснути руки з вікон. Небезпека чатувала на кожному кроці, особливо в районі Великого цирку. Тут розташовувалися сотні крамниць. Вони були заповнені легкозаймистими товарами – олія, тканини, деревина. Справжній пороховий склад у серці імперії. Настала ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте липня. Дуже спекотна і вітряна ніч. Місто засинало, втомлене від денної спеки. Ніхто не відчував біди. Усе почалося з однієї іскри. Можливо, це була необережність торговця або випадковість у переповненій таверні. Іскра впала на сухий матеріал. За кілька секунд з'явилося маленьке полум'я. Вітер одразу підхопив його. Він роздув вогонь до неймовірних розмірів. За лічені хвилини полум'я охопило одну крамницю, потім іншу. Воно перекидалося з будівлі на будівлю. Дерев'яні конструкції спалахували, як сірники. Пожежа почала свою руйнівну ходу. Люди прокидалися від криків і запаху диму. Паніка охопила вулиці. Натовпи бігли, не розбираючи дороги. Вони шукали порятунку, але його не було. Вогонь був швидшим. Він поширювався з жахливою швидкістю. Сильний вітер гнав полум'я через місто. Воно ревіло, як голодний звір. Інсули падали, ховаючи під уламками людей. Вузькі вулиці перетворилися на вогняні пастки. Вибратися з них було майже неможливо. Дим застеляв небо. Навіть місячне світло не могло пробитися крізь нього. Рим перетворювався на пекло на землі. Загибель чекала на кожному розі. Крики жаху змішувалися з тріском палаючих будівель. Це була не просто пожежа, це був вогняний шторм, що пожирав усе на своєму шляху. Місто палало, люди тікали, рятуючи свої життя. Полум'я пожирало все, але ніхто не підозрював, що в цей самий момент вогонь був не просто трагедією, він ставав зброєю. Зброєю у грі набагато небезпечніший за саму пожежу. І той, хто вів цю гру, ще не зробив свого ходу. Він чекав, спостерігаючи за тим, як гине його столиця. Ця ніч назавжди змінить історію.
У ту фатальну ніч НЕРОН був не в Римі. Він перебував на своїй віллі в Анції. Це приблизно п'ятдесят кілометрів від столиці. Коли прийшла звістка про пожежу, він не вагався. Імператор негайно сів на коня і помчав назад у палаюче місто. Він не спостерігав за катастрофою здалеку. Він кинувся в саме серце хаосу. Це змінює наше уявлення про історію, чи не так? Імператор особисто керував рятувальними операціями. Він відкрив Марсове поле і власні сади для біженців. Тисячі людей, що втратили домівки, знайшли там притулок. НЕРОН наказав терміново спорудити тимчасові будівлі. Він забезпечив доставку продовольства з сусідніх міст. Ціна на зерно була знижена до трьох сестерціїв. Це були дії не тирана, а рятівника. Але історію пишуть не лише факти, її пишуть чутки, і вони були набагато страшнішими за вогонь. Поширилася легенда, жахлива і вкрай переконлива. Нібито НЕРОН піднявся на високу вежу свого палацу. Одягнений у театральний костюм, він дивився на вогняне море, що пожирало Рим, і грав на лірі. Він співав про падіння стародавньої Трої. Цей образ став символом його байдужості, символом божевілля і жорстокості. Люди, що втратили все, шукали винного, і вони його знайшли. Історія про одного солдата, який бачив це на власні очі, розлетілася містом. Вона передавалася з вуст в уста і з кожним разом обростала новими деталями. Його справжні дії були забуті. Чорна легенда про імператора Піромана виявилася сильнішою. Вона затьмарила всі його спроби врятувати місто. До речі, якщо ця історія вас зачепила, не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити те, що було далі. А тепер повернемося до нашої історії. Усі вважали пожежу жахливою випадковістю, наслідком спеки та тісної забудови. Але імператор знав те, чого не знали інші. Він знав, що Рим був приречений із самого початку. Старі міські плани відкрили йому страшну правду. І ця правда змусила його діяти. НЕРОН бачив у вогні не кінець, а можливість, шанс перебудувати Рим, зробити його величнішим, безпечнішим. Він мріяв про широкі проспекти, кам'яні будівлі та парки. Він хотів створити місто майбутнього. Це була та правда, яку відкрили йому старі хаотичні плани. Але римський натовп не бачив у ньому архітектора. Він бачив лише тирана з лірою в руках. Чутки поширювалися швидше за вогонь.
Тиск ріс з кожною годиною. Імператор втрачав контроль. Його репутація перетворювалася на попіл. Народ вимагав крові. І Нерон розумів, що якщо він не дасть їм винного, ним стануть вважати його самого. Потрібна була жертва. Хтось, кого можна було б звинуватити без доказів. Хтось, кого вже ненавиділи і боялися. І такі люди були. У тіні римських храмів жила невелика замкнена громада – християни. Для римлян вони були дивною сектою. Вони відмовлялися поклонятися імператору та римським богам. Їхні таємні зібрання породжували жахливі чутки про ритуальні вбивства немовлят та канібалізм, про ненависть до всього людського роду. Вони були ідеальними цапами-відбувайлами, малочисельні, беззахисні та вже зневажені народом. Це найпростіший спосіб, яким користувалися дев'яносто п'ять відсотків правителів в історії, щоб відвести гнів натовпу. Час спливав, руїни ще димилися, а гнів римлян досяг точки кипіння. І тоді Нерон ухвалив рішення, яке його радники назвали геніальним, а історики – жахливим. Він офіційно звинуватив у підпалі Рима християн. Це був хід, що назавжди змінив його спадщину. Він наказав розпочати полювання. Преторіанська гвардія прочісувала бідні квартали. Почалися масові арешти. Людей хапали на вулицях, витягали з домівок. Їм не висували доказів, лише одне звинувачення – ненависть до роду людського. Коли я дізнався про це, у мене мурашки пішли по шкірі. Це була несправедливість, це була розправа. Наслідки були жахливими. Арештованих чекала не просто кара, їх чекало видовище. Нерон вирішив перетворити їхню загибель на розвагу для натовпу. Деяких зашивали у шкури диких тварин і кидали на розтерзання собакам на арені цирку. Інших розпинали вздовж доріг. Але найжахливіша доля чекала на тих, кого відібрали для імператорських садів. З настанням темряви їх перетворювали на живі смолоскипи, щоб освітлювати нічні гуляння Нерона. Це була жорстокість, що межувала з божевіллям. Але за цією перемогою над чутками ховалася ціна, про яку дізналися лише через кілька років. Коли правда відкрилася, вона ледь не призвела до нової громадянської війни. А тепер давайте подивимося, що відбувалося далі.
Видовищна розправа над християнами тимчасово заспокоїла натовп. НЕРОН виграв час. Його перемога над чутками здавалася повною. Але за нею ховалася ціна, яка виявилася непомірною. Поки Рим оплакував загиблих, імператор розпочав проект, що затьмарив саму пожежу. Ось що ніхто не розповість вам про справжні амбіції Нерона. Він хотів побудувати не просто місто, а рай на землі. Але цей рай призначався лише для однієї людини, для нього самого. На згарищі, що охопило величезну територію від Палатинського до Есквілінського пагорба, почалося грандіозне будівництво. Це був Золотий дім, Домус Ауреа. Він не був просто палацем, це було ціле місто в місті. Його площа сягала від ста до трьохсот акрів. Уявіть собі територію, вкриту садами, виноградниками та штучними озерами. У центрі одного з озер, розміром з море, мав стояти сам палац. У його вестибюлі розмістили колосальну статую Нерона, висотою тридцять метрів, виготовлену з бронзи та покриту золотом. Її назвали «Колос Нерона». Усе всередині було покрито золотом, коштовним камінням та перламутром. Стеля в одній з обідніх зал була зроблена з рухомих панелей зі слонової кістки. Крізь отвори на гостей сипалися квіти та розпилювалися парфуми. Головна обідня зала мала купол, що постійно обертався. Він імітував рух небесних світил. Це була демонстрація неймовірної розкоші та влади, технологічне диво, яке коштувало скарбниці цілого стану. І все це будувалося на землі, де ще вчора стояли будинки тисяч римлян, людей, яких він нібито рятував. Цей секрет знали лише один відсоток його наближених. Римляни дивилися на це з німим жахом. Спочатку вони повірили в історію про християн-паліїв, але тепер сумніви повернулися з новою силою. Для кого була потрібна ця пожежа? Хто отримав від неї найбільшу вигоду? Відповідь була очевидною. Палац, що виріс на попелищі, став мовчазним доказом вини імператора. НЕРОН сам підписав собі вирок в очах народу, ненависть до нього зростала, особливо серед сенаторів та аристократії. Вони бачили в ньому не просто тирана, а загрозу самому існуванню Риму. Гнів переріс у змову. До повстання залишалося менше року. Саме стільки часу було у змовників на чолі з Гаєм Кальпурнієм Пізоном. Вони планували усунути імператора під час циркових ігор. Ніхто не знав, що їхній план уже був під загрозою. Один зі змовників проявив необережність. І тепер імператорська варта йшла по їхньому сліду. Починався зворотний відлік до кривавої розв'язки.
Змову Пізона було розкрито. Кривава розправа, що послідувала, лише посилила ненависть до Нерона. Він ліквідував своїх ворогів, але при цьому втратив останніх союзників. Його вчитель Сенека, поет Лукан, десятки знатних римлян отримали наказ покінчити з життям. Імперія занурилася в атмосферу страху. Але це була агонія режиму. До повного падіння залишалося менше трьох років. Повстання спалахнули в провінціях. Легіони в Галії та Іспанії відмовилися коритися. Сенат, який довго мовчав, нарешті наважився. Він оголосив Нерона ворогом народу. Це був кінець. Покинутий усіма, імператор тікав з Риму. Він ховався на заміській віллі. Коли солдати прийшли за ним, він зрозумів, що шляху назад немає. Його останніми словами були: «Який великий артист гине». Так завершилася його історія. Але чорна легенда про нього тільки починалася. Тож, чи спалив Нерон Рим? Сучасні історики майже одностайні – ні. Але чому ж тоді ця брехня прожила дві тисячі років? Ось що приховують від вас підручники. Історію пишуть переможці. А ворогами Нерона були найвпливовіші люди Риму – сенатори. Історики, що описали його правління, Тацит, Светоній, Діон Кассій, належали до сенаторського класу. Вони писали свої праці через десятиліття після його загибелі. Вони спиралися на чутки та свідчення, повні ненависті. Їхньою метою було не встановити істину, а створити образ ідеального тирана, щоб прославити нових, хороших імператорів. Вони свідомо ігнорували факти. Вони не згадували, що Нерон був в Анції, коли почалася пожежа, що він мчав до Риму, щоб особисто керувати порятунком, що він відкрив свої сади для біженців. Вони взяли один незаперечний факт – будівництво розкішного золотого дому на згарищі, і перетворили його на головний доказ. Вони створили міф, який був настільки переконливим, що пережив саму імперію. Міф про божевільного артиста, що грає на лірі, дивлячись на палаюче місто. Цей образ виявився сильнішим за будь-які докази. Тепер ви знаєте правду. Великий підпал Риму був не злочином одного імператора, а трагедією, яку використали для політичної боротьби. Нерон не був святим, він був жорстоким і марнославним правителем. Але він не був тим монстром, якого створила історія. Він сам став жертвою найуспішнішою чорної піар-кампанією в історії. Чи може одна брехня, повторена тисячу разів, стати істиною? І скільки ще таких міфів ми досі вважаємо незаперечними фактами? Поділіться цим відео, якщо ця історія змінила ваше уявлення про минуле.